До нас прийшли чудові гості. Е, гості. Е, гурт Heartbeat.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день,
Вітаємо.
Родіон, Катерина.
вітаємо.
От розкажіть мені таку штуку. По-перше, скільки виповнилось е, вашому гурту?
Нашому гурту п'ятнадцятого лютого виповниться всього лише один годик.
Один годик.
Молодий такий.
О, ви ще такі от.
Так, молоді.
Але, наскільки я знаю, в музиці ви, ну, далеко не перший день.
Так, так, я вже музикою, ой, не знаю скільки, майже, майже двадцять років займаюся на, на різних рівнях, і на аматорському, і на професійному. Ось е, вже так багато. Було багато вже проєктів, були і авторські, і кавери, і були і дитячі пісні в рок-обробці, в джазовій.
Я пам'ятаю, це було чудово.
<laughs> Ви пам'ятаєте, да? Сам, саме цікаве, що проєкту вже не існує там років, може, п'ять, а люди, як бачать, завжди ось чомусь так запам'яталось всім.
Я теж, я теж запам'ятав. Це було кльово, Іванка, ти не чула?
Це,
Я тобі вірю.
Я тобі потім дам послухати.
Я буду чекати. А ви скільки вже в музиці, розкажіть, будь ласка.
Я в музиці вже з шести років. Все починалося з фортепіано, мабуть, така стандартна схема, коли батьки хочуть, щоб дитина на чомусь грала, звичайно, треба повести на фортепіано. От так у мене все і почалось. Фортепіано, потім і скрипка була, був акордеон в моєму житті. Ось, а потім якось так сталося, що я почула в автобусі, як звучить саксофон, відомий твір I Will Survive. Ось, і з тих пір я закохалась в цей інструмент, і я зрозуміла, що мені треба саме на ньому грати. І от я граю зараз на саксофоні, потрапила в цю чудову команду до Родіона. І далі ми будемо створювати класні хіти, сподіваюся.
А як ваш гурт утворився? От йому викон... виповнюється рік, а як рік тому, п'ятнадцятого лютого, ви вирішили його створити?
е, ну, це, це, це історія як з початку е, війни повномасштабної. Я взагалі рік не грав на гітарі, потім купив, щось мені так стало трішечки сумно, я купив собі там обладнання. Думаю, ну якщо обладнання є, то треба ж його вже якось реалізовувати. І побачив в інтернеті оголошення, що барабанщик хоче створити гурт. Ми з ним разом зустрілися, потім знайшли бас-гітаріста, потім ми шукали вокалістку, але відкликнулась Катя, вона прийшла.
Ось, і вона поспівала, вона каже, та я ще й на саксофоні граю. Я кажу, ну так круто. І ми, і, да, потім ми ще знайшли одну вокали, вокалістку і знайшли ще клавішника.
Ну так це круто взагалі.
Ось наш гурт ось так і утворився.
А вели-, велика команда.
Ой, та, у нас шість, шість людей, і інколи кажуть, а чого вас так взагалі багато?
Ну, от у нас є невеличкий шматочок е- з вашого виступу. Давайте зараз е- послухаємо. Ну, глядачі, ви маєте побачити те, це.
Буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
Котре я собі кажу, що саксофон – це круто, це круто, а особливо, коли грає жінка.
Ну це круто. Гарно.
Гарна жінка. Це прям от вау!
Дякую величезне.
Так, ну я, я не очікувала, що це настільки круто. Ну взагалі.
Що, жодного разу не бачила? Ти?
Ні.
Як ти до цього от дожила?
То треба прийти до нас на концерт.
От треба прийти на концерт.
Коли, куди?
п'ятнадцятого лютого в Music Hall Поплавок о дев'ятнадцятій нуль нуль ми будемо починати. Ми всіх запрошуємо, тим паче, що вхід там вільний, бо ми не жадні.
Ну, це чудово взагалі.
Безкоштовно потрапити на такий крутий концерт.
Да. Ну, е- сьогодні всі якось намагаються.
А звідти віп-, випускають потім? Ну, в чому? В чому секрет? Чому? Ну, <laughs> все нормально?
Випускають, не лякайте людей, все добре, все нормально. Ну просто ось так, щоб люди прийшли для гарного настрою.
Ну, тобто ви, це п'ятнадцяте.
Це ви так, е, ви даруєте подарунок на свою річницю просто людям.
Це субота.
Не вам дарують подарунок, а
Так.
Так, це точно.
ви даруєте.
Ми як, да, і на річницю, і як ще позиціонуємо таке, як сказати, афтепаті чотирнадцятого лютого. Хто, може, не хоче йти в ресторан, там вдома святкує, може там коханій ванну набрати з пелюстками роз, там, чи
Клас.
О!
свічками викласти весь поверх свій. А потім п'ятнадцятого, а пішли ще, у нас таке є афтепаті, пішли ще класний гурт, послухаємо.
Для вас дев'яносто минут, хвилин класної музики. Ну, е, і в нас там є да, де- досить цікаві кавери. От, наприклад, на Come Together ми обов'язково зробимо запис. Треба послухати, немає. Це така інтрига, приходьте, де Катя ось грає таке клас, класне соло.
Да, ми зробили свою обробку. Так.
Тим паче, що це ми писали, це як, ну, це не живий виступ був, я вас, вибачте, трішки поправлю, це було як промозапис наш.
Угу.
А, так, вибач, я вибачаю, що поправляю. А, ем, і Катя ще купила новий мундштук собі, дуже дорогий, і саксофон ще в два рази став потужніше звучати, ну це, це правда.
Ні, ну це кльово.
І с- він більш такий став джазовий колір.
Тепер треба негайно переписати відео, записати нові промо, знову прийти до вас сюди в гості.
Ми, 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 запи... ми зробимо, нов... да, будемо робити новий промо, новий запис.
Ні, наступного разу ви з гітарою, ви з саксофоном.
Да.
Ну так буде <laughs> взагалі топ.
Це буде кльово.
Треба подумати, треба подумати, зробити формат можемо.
Так.
Я думаю, думаю, що зробимо обов'язково.
Так що, шановні е, глядачі, дивіться, п'ятнадцятого, е,
План дій. Зараз Ян розпише.
да, п'ятнадцятого е, ви йдете на афтепаті до чотирнадцятого, до чотирнадцятого.
Який ти американець. Угу.
І не забувайте, що у гурта Heartbeat буде річниця, вони, в них день народження. Так що приходь, несіть подарунки.
Несіть подарунки. Угу. Ну, а що це таке?
Несіть, ну, звісно. Ну, чотирнадцятого ви даруєте один одному щось.
От що не підійшло?
Да. А п'ятнадцятого... До речі, це гарна ідея.
А що, знаєте, як люди от там насобирають вдома, особливо у віці, і потім
Ми знаємо, да, Родіон?
Так, так, так.
восьмий раз тобі дарять одне й те саме полотенчико. І такі, ну дякуємо. Ні, ну взагалі серйозно, п'ятнадцятого лютого сходіть, послухайте, і якщо ви дійсно любите музику, то мені здається, якщо ви прийдете, ви вже це зробите подарунок не лише собі, а й гурту. Якщо підтримаєте, ваші очі, ваші посмішки, ваш настрій для музикантів – це завжди найкращий подарунок. А ми впевнені, що цей вайб буде просто неймовірним. Тому п'ятнадцятого лютого Music Hall, початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, не пропустіть.
В мене таке питання. Родіон, я знаю, що ви е, приїхали в Дніпро в чотирнадцятому році.
Так.
Вимушений переселенець. Звідки ви? Розкажіть, як відбувався ваш від'їзд з міста Луганська?
Як, як відбувалося? Е, переїхав, да, бо так склалося, на жаль, всім такі з- сумні обставини в нашій країні, і саме з того року почалася війна. І приїхав я там буквально, я всім кажу, приїхав на два тижні, але ось Дніпро для мене став е, моїм, моїм же і батьківщиною, і, і, і дімом моїм. Так. Е, я кажу, кажу, що ви поїду на два тижні, а в итогі вже тут одинадцятий рік.
Якщо я вірно рахую, з чотирнадцятого тут, тут знаходжусь.
Все вірно.
І відразу, коли переїхав, що, по-перше, з собою взяв це музичні інструменти і вже в цьому році вже почав тут свою творчу якусь діяльність. Ну,
Ну от е, я почув, в чотирнадцятому році почалась війна. Не так, як багато людей каже, що війна почалась у двадцять другому. Війна почалась в чотирнадцятому році. Вже тоді були вимушені переселенці. Вже тоді оцей, оцей руський мір прийшов до нас. І з чотирнадцятого року нас намагаються захопити, а не з двадцять другого. А, Родіон, а, таке питання. Я знаю, що ви займаєтесь ще й благодійною діяльністю. І у вас а, були концерти благодійні, і взагалі багато, багато ви робите. А, розкажіть про цей напрямок.
так, є у нас благодійна організація, де ми допомагаємо е, Збройним силам України, але трішки більше, мабуть, переселенцям. Е, ми знаходимося у Дніпрі е, і допомагаємо. Це ми почали працювати більш, ну, сама організація давно працювала, ще з дев'ятнадцятого року, бо переселенці, ви ж знаєте, що в чотирнадцятого року вже є люди, як, як кажуть, перша, перша хвиля, друга хвиля, на жаль, так, да.
Да, ми знаємо.
Але ось, да, ми допомагаємо, це були, були і гуманітарні пакунки, і речі, і медикаменти. Також наша організація робила благодійні великі е, такі вечері, концерти по, концерти по всій країні з різними зірками. Там дуже велика сума була зібрана. Е, я не знаю, можна назвати, називається організація ГО ВПО, ГО ВПО України. І можна в соцмережах подивитися в телеграм-каналах, в інстаграм, в інстаграмі нашу діяльність, скільки ми допомогли, скільки ми зробили. І ось, на жаль, зараз ми за це боремося, що починають забувати за переселенців і ті невеликі кошти, які їм там е, надають, і, і ті вже, знаєте, забрала влада, і вони, то, що на житло їм там давали суму якусь там, якась вона була дуже там смішна, можна сказати, і, і ті забрали.
Ну, ви знаєте, переселенці, для мене це, напевно, трішки не те слово. Я розповідав вже якось в ефірі, що я був в Чернівцях, і от в Чернівцях не називають ВПО, а називають гості нашого міста, які приїхали до нас, і ми раді, що вони в нас залишаються і будуть залишатися.
А як називається?
Е, от, напевно, якось так е, Більш вірно. Да, тому що В П О, ну, ну таке.
Ну, ти ж знаєш, життя таке, що всьому даються.
Ну, це, це, як, це як, я вибачаюсь, це як, це як статус, знаєте, не треба ж так.
Да, я розумію.
Даються, даються терміни на кожну дію, на кожну подію.
Так.
Це терміни, ми їх, на жаль, ми їх знаємо, на жаль, ми їх розуміємо, ми до них звикли, і це прикро насправді. Не хотілося б звикати до такого. Хотілося б звикати до, звикати до класної музики нової, хотілося б звикати до якихось позитивних речей, але ми маємо те, що маємо. Але найголовніше, що ми віримо, що колись ми це забудемо і ніколи бу- більше не будемо пригадувати або згадувати і вигадувати нових слів до подібних тем.
А всі зберемося на один великий е, концерт, да.
Концерт. Так, так, можливо.
На один великий концерт, да, і так буде.
Так і буде.
Це буде дуже круто, коли всі наші музиканти заспівають на честь Дня Перемоги.
А мені хочеться запитати, ви ж робите кавери. А як ви обираєте, з чого саме?
Так.
Ви щось чуєте? Ви якось це обговорюєте? Можливо, у вас дебати відбуваються стосовно яких? А я так розумію, відбуваються.
На, ми як, ми як на, пере, на передачі «Що де коли» на це питання відповість Катерина.
<laughs> Розкажіть, будь ласка.
Так.
Як це відбувається?
Е, Дійсно, дебати також відбуваються. Зазвичай ми орієнтуємося на те, що подобається людям. Нам же для людей грати. От ми і слухаємо, прислухаємося, запитуємо в соцмережах, що вони хочуть почути. Ось, і також висловлюємо свою думку. Можемо додати до сету е, не тільки популярні пісні, а також якісь кимось давно забуті пісні, які вже давно не звучали. Ось, і зазвичай Родіон їх звідкись приносить, з якоїсь такої шкатулочки дістає. От, і ми їх пригадуємо, ці пісні. От. Ось так і виникають наші пісні.
Ну,
Ну і, так, і також, коли там це якісь такі речі, там, скажімо, не секрет, що кавер-гурти грають там на весіллях, там на, та на днях народження, коли там, ну, хоче людина почути е, та, таку...
тобто ви граєте все.
Все, окрім, звісно, російської мови. На,
Ну,
Так.
на, на любій, тільки
звісно, ну,
А я взагалі
не,
Так, так.
я вдячна Всесвіту, що існують кавер-гурти, і тому що вони звучать ідеально.
тільки не на російській.
І це ж як круто, коли ти можеш запросити до себе всіх улюблених виконавців просто в- отак от в шести е, людях.
Точно.
А там буде сто двадцять твоїх улюблених виконавців. Це так круто. Ну, я вам щиро дякую за те, що ви робите.
прям вау.
Це, ну,
От кавери каверами, але я знаю, що ви готуєте ще і авторську музику, і скоро ми це почуємо.
Що?
Так, да, у нас є задумка, задумки на декілька пісень, щоб зробити авторське, записати. І ми обіцяємо, що як тільки вони будуть готові, то ми до вас завітаємо і у вас їх презентуємо.
Все
Якщо що, це було сказано в
Яна.
вірно, так.
прямому ефірі, це, це зафіксовано, відео є, тому
Так, так, так.
Ну, а наступного разу чекаємо з гітарою, з саксофоном.
Саксофоном.
Ну, слухайте, ну це ж, ну це ж так круто.
це так круто.
Це так круто.
Ви будете єдиними гостями на весь ефір, будемо
М-м.
Все зробимо, буде.
насолоджуватися.
Ми так по, по наростаючій, знаєте.
Ми згодні.
Потім тут концерт вже будемо давати.
Да.
Да, да.
Клас, мене все влаштовує, я задоволена.
Да. У Катерини є бубін, вона його притягне.
От це, напевно, єдиний е, інструмент, е, на якому я зможу грати.
Який ти зможеш підняти?
Е, ні, на якому я зможу.
Ми вас тоді залучимо теж до, до
Не пі... не жада...
Я, я зможу, мені скажуть, давай, я так, па-ба!
виконання пісень.
І бо він випав. <laughs> Краще не
Клас!
І да, попав не в цей.
треба. Залиште краще, щоб вся техніка, апаратура, інструменти були в цілості.
Ні, ну ще є ці бонги.
Та...
Я теж можу на бонгах. Головне мені сказати, що треба який ритм брати.
І головне, головне сказати, щоб він не співав.
Слухайте, ну у нас, як кажуть, деякі зірки так співають, що не треба ось Яна, знаєте,
От ти розумієш тепер, так? Да?
Він сам каже, що це психотропна
при,
Ні, ну це
зброя.
принижувати.
психотропна зброя. Оце дійсно психотропна.
<laughs> Тому якщо треба когось розігнати натовп, <laughs> можете...
Є автотюн, є, є, є хіп-хоп, <laughs> можна викрутитися.
Так.
Да, з мене, навіть з мене можна зробити зірку, але вже мені, напевне, пізно. Ну,
У нас Родіон теж дуже
Нічого.
Так.
соромиться, я не знаю навіть чому. Він вважав, що він тільки гітарист, але як тільки він починав співати, то зазвичай дуже багато людей на це звертають увагу і кажуть: боже, у вас гітарист так класно співає, ну це взагалі круто.
А це ж оці стереотипи, які вважають, що гітаристи, особливо бас-гітаристи, то вони ж взагалі, ну, ви не чули?
Так.
Особливо бас-гітаристам достається, да. Ну, у нас бас-гітарист, він, з, господи, як сказати, <laughs> з образованням.
Так, так.
З освітою.
Як сказати, щоб не
З освітою,
З
образити?
з музичною.
А,
Він викладач класичної гітари, тому він
освітою, так.
нічого собі.
ноти знає краще нас <laughs> разом з Катериною.
навіть ноти знаю, ну ти прикинь.
Да. Бо та у нас бас-гітарист, да, у нас крутий. Те, що ми, це не жарти взагалі про них, але... <laughs>
Коли жарти, треба відразу згадати е, кого?
Кого?
Кого? Маккартні.
Маккартні?
А, сер Пол Маккартні.
Да. Да.
А ти розумієш, що це тільки ось...
А коли кажуть про е,
Барабанщик?
Барабанщика.
барабанщиків, ну, треба відразу е, згадати Genesis, Філ Колінз. Філ Колінз, о,
Зараз ми, ми зануримося у світ музики та спогадів
А, який співає на гітарі.
да.
Яна Марковського. Ми залишаємося ще на вісім годин, не перемикайтеся.
Да, я пам'ятаю багато музики старої, класної, кльової.
Зараз почнеться. Зараз почнеться. На жаль, на жаль, у нас час вже, вже закінчується. Дуже мені шкода. Тому я маю надію, так.
Зараз ще маленький шматочок. Давай послухаємо.
Ну, звісно, послухаю.
Ще давайте маленький шматочок е- зі студійної запису, з студійного промо-запису гурту Heartbeat.
Промозапис.
When I hold you in my arms, I know that I can do no wrong. And when I hold you in my arms, my love won't do you no harm. I feel nice, sugar and spice. I feel nice, sugar and spice. Oh yeah, so nice, so nice. I've got you.
От прям, е, ти чула, як людина співає?
Я не тільки чула, я ще й бачила.
Ти ще й бачила?
Уяви собі, в мене два ока.
А ти, ти, ну, саксофон, це взагалі...
Ще одна поміточка, чому я обожнюю кавер-гурти. Завжди знаєш всі пісні, тому що всі найкращі обираються.
Я підспівував.
Але не знаєш, як вони пролунають цього разу.
Так, але ти можеш, ну, не вголос якось підспівати, а просто відкривати рота і бути в темі. Дуже зручно.
Ну, от я відкривав рота і був навіть в темі. Я пам'ятаю всі. Вони тут в голові, в голові я взагалі співаю, як Карузо.
Я, я вірю, я вірю, але не треба доводити нам. Не треба. Давай нам ще з цими людьми зустрічатися. <laughs> Якщо ти почнеш, вони ж не прийдуть. І не бубна, нічого не буде.
І бубна не буде.
Не буде. Тому, тому, тому беремо себе в руки, заспокоїмося, з вами ми прощаємося і дуже вам вдячні, що ви до нас завітали.
Та, ну ні, я...
Ми тепер, ну, реально з нетерпінням чекаємо. Дуже хочеться потрапити до вас п'ятнадцятого лютого. Я нагадаю всім нашим глядачам ще раз, п'ятнадцятого лютого Music Hall, це Поплавок, так же?
Так, так, так.
Да, гурт Heartbeat.
дев'ятнадцята нуль нуль, не запізнюйтесь. дев'яносто хвилин насолоди неймовірної ви отримаєте, тому не пропустіть. А ми вас будемо чекати ще раз обов'язково.
Ну, звісно. А, і головне, я дуже хочу о, з авторською піснею якоюсь. От дуже хочу. Так що мені ж пообіцяли.
Тобі пообіцяли.
Пообіцяли.
Мені пообіцяли.
А ти пообіцяв нічого не зламати.
Я, я буду тримати все в руках. А, Родіон, Катерина, гурт Heartbeat.
Дуже вам дякую.
п'ятнадцятого завітайте в Music Hall Поплавок, послухайте кльові кавера. А вам дяка, вам велика дяка за те, що ви, ну, да, даруєте настрій, а ще подарували для всіх е, людей, які хочуть потрапити на кльовий концерт, безкоштовний концерт.
Є, по-перше.
Ну, це кльово, по-моєму.
І неймовірно в наш час. <laughs> Ну, серйозно, клас.
А вам дякуємо, що нас запросили, і ми обов'язково ще обіцяємо ще раз, що з авторською піснею,
Дякуємо величезне.
Повертайтесь.
по-перше, прийдемо до вас.
Клас, будемо чекати.
Це чудово.